Скільки у Росії лишилось військової техніки? Ми вже колись з вами обговорювали економічні резерви та виклики для Росії в трьох відео, подивіться, якщо не бачили. А сьогодні я хочу ознайомити вас з новим цікавим дослідженням від українських аналітиків Resurgam та осінтерів Віщун щодо безпосередніх запасів танків та броньованих машин. Хлопці зробили дуже велику деталізовану роботу, тож рекомендую ознайомитись докладніше з їх аргументацією. А ми обговоримо загальні тенденції та цифри. Спочатку треба прояснити, звідки береться техніка на полі бою. Вона складається з того, що виготовляється з нуля та зберігається на складах. Як ви розумієте, виготовити з нуля значно складніше і дорожче, тож основний резерв – склади. А вони, в свою чергу, складаються з критих ангарів, де зберігаються найбільш придатні або цінні екземпляри. Також відкритих площадок, де техніка гниє під дощами та сонцем, погризена щурами та обісрана воронами. Скажімо, там вона у напівпридатному стані. Щось можна відновити, а щось дорого, складно і нерентабельно. Ну і існує так званий могильник, де стоять відкриті корпуси, без башт, коліс, ну і так далі. Таку техніку взагалі відновлювати тупо, ну хіба якусь залізяку зняти, тобто приблизно як мою першу машину. Також існує проміжний етап відновлення – майданчики заводів бронетехніки. Туди звозять придатні екземпляри та техніку на запчастини, яку беруть на тих самих площадках. Почнемо з загальних тенденцій. Техніка вичерпується. На знімках за зиму 25-го року зафіксовано практично повну відсутність руху в районах ангарів, тобто місць критого зберігання техніки. Це означає, що найбільш жива техніка з ангарів скоріше за все вже вичерпана і там немає що брати. Вперше за 3 роки росіяни полізли вже в могильники, там зафіксована активність. І це, як ви розумієте, не від хорошого життя, адже шукати щось на свалці – це точно аналогов нет. Тобто, можливо, на відкритих площадках вже немає що брати навіть на запчастини на якісь моделі. Враховуючи вичерпання складів, темпи виготовлення та відновлення постійно знижуються і є навіть приблизна кількість танків, яку Росія видає для порівняння по рокам. Отож, 22 рік – до 120 одиниць за місяць, 23 рік – до 90 одиниць за місяць, 24 рік – до 50 одиниць за місяць та на початок 25 року 30-35 одиниць за місяць. Тенденція зрозуміла. Багато це чи мало? Та скільки взагалі лишилося? На ці питання краще відповісти окремо, більш докладно у цифрах в наступному відео. Гарна новина в тому, що знищуємо ми більше, ніж вони можуть відновити. Все буде добре. До завтра.